Що очікує ближчим часом в особистому житті? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Що там вас чекає в особистому житті? По-перше, подивимося, хто ви, хто прийшов на розклад. <clears throat> Дуже достойна жінка, розумна, красива, самовпевнена. Хочете щастя, але зараз це неможливо. Зараз ви як загнала сама себе в глухий кут. І тут колишнє виходить минуле. Ви була одружена, але чоловік вас проміняв на іншу жінку. Дійсно тут так. Через те ви зараз не впевнена в собі. Проміняв, зрадив, покинув і розлучилися. Після того ваше життя взагалі помінялося. <clears throat> Все рушилося, земля пішла з-під ніг. Але не все втрачено. До вас йде нове, нове знайомство, новий чоловік, який за вами буде вам приділяти багато уваги, і стосунки будуть без обману. Чоловік дійсно <clears throat> знайдете спільну мову і обманювати не буде. Для чого він прийде? Він буде активний, прийде для великого кохання і прийде, щоб дійсно зробити вас щасливою. Так що трошки почекайте, прийде у вас в ваше життя велике кохання. І ви дійсно жінка, яка заслуговуєте бути щасливою.